Сьогодні у програмі: чи потрібно лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть? На запитання, яке турбує багатьох батьків, відповість стоматолог. Далі від ветеринара почуємо усе найважливіше про гігієну домашніх улюбленців. А наприкінці психологиня пояснить, чому ліні не існує. Допоможе розібратися, що ж насправді ми відчуваємо, коли не хочемо чогось робити. На вас чекає багато цікавого та корисного, тож залишайтеся з нами.
Здорові зуби – це не лише гарна та приваблива усмішка, а й запорука здоров'я всього організму. Цю фразу ви часто чуєте від стоматологів і не дарма. Здоров'я порожнини рота пов'язане зі здоров'ям усього тіла. А це означає, що проблеми із зубами та яснами можуть призвести до інших проблем. Ми з вами звикли регулярно лікувати лише постійні зуби. А от, наприклад, дитячі молочні не чіпаємо, мовляв, вони все одно потім випадуть. Але чи правильно це? Цікаво, що з цього приводу думають наші вінничани? На вулицях міста я запитала, чи варто, на їхню думку, лікувати молочні зуби.
Молочні зубки дітям, я думаю, що треба лікувати, але без фанатизму. Тобто потрібно радитись, потрібно звертатись до кваліфікованих лікарів, ось тому що не всі зубки потрібно лікувати, тільки ті, які вже потребують такого втручання.
Якщо портиться молочний зубик, то ще не виліз постійний, але він вже портиться, тому що молочний спорчений. Так що треба лікувати в будь-якому випадку і доглядати, чистити 2 рази на день, хоча б 2-3 хвилинки, інтенсивно батькам до 7 років дітям.
Звичайно, тому що навіть якщо вони там випадуть, виростуть нові, це все одно болісні відчуття в дитини, треба лікувати, звичайно.
У мене просто подруга на лікаря вчиться, і вона каже, що потім просто може деформуватися ну, зуби всі, і буде потім піде далі в нерви, і тому треба лікувати їх.
Це ж треба дивитися, якщо там от не лікувати, там, наприклад, має цей зуб, там його вирвати чи що потрібно, там ж може на місці рости вже такий зуб, то це потрібно за цим дивитися?
<laughs> Мабуть, треба. Ну, це дитина маленька, там різне може бути. Потрібно слідкувати за всіма дрібницями, щоб потім вже це не вилізло в дорослому віці.
У мене дві дівчинки, і завжди ми слідкували ще з самого малку за зубами, бо якщо навіть молочні хворі, ну, болять, то це ж потім гірше буде і видаляти дітям.
Ну, воно ж болить у дитини, то щоб не боліло, щоб правильно зубки росли.
Лікувати молочні зуби чи не лікувати? Багатьох батьків турбує це запитання. Більшість людей вважає, що якщо молочні зубки скоро випадуть, то немає сенсу витрачати на них сили і гроші. Проте саме вони є дуже важливими для формування щелепи та постійного прикусу вашого чада. До того ж, молочні зуби так само вразливі до карієсу, запальних процесів та руйнування. Тож варто подумати двічі, перш ніж таке ігнорувати. Більше про важливість лікування молочних зубів знає наш експерт, тож далі розповість усе найважливіше. Знайомтеся, Анна Окружко, стоматологиня. Який вплив здоров'я молочних зубів має на організм дитини?
Молочні зуби мають дуже важливий вплив на ріст та розвиток всього організму. Поговоримо про наш скелет. Адже якщо немає молочних зубів, вони ранньо втрачені або погано ліковані, то функція жування або неможлива, або некоректна. А якщо зубки не класно жують, то і в нас буде неправильний ріст скелета. Тобто він буде зменшений в об'ємі, а потім ми маємо кісткові деформації. Також молочні зуби мають величезне значення на нашу фонетику, адже язичок має мати зубний упор. І, звісно, логопеди потім багато працюють з цим язиком, який вчасно не отримав той самий упор. І найважливіше – це те, що зуби повинні бути здоровими навіть у найменших, адже це інфекція в роті, яку дитина весь час ковтає. Такі дітки дуже багато хворіють, і про це більше вам розкажуть толкові та грамотні педіатри.
З якого віку діткам варто лікувати зуби?
Варто нічого не лікувати, а профілактувати вчасно. Але якщо зрештою якийсь зубчик у нас захворів, тобто на ньому з'явився карієс, то потрібно лікувати з першого зуба. Наші найменші пацієнти – це дітки, яким 1 рік та 2 тижні. Про що це ми? Ми про здоров'я. Тобто ви повинні знайти можливість пролікувати зуби тоді, коли на це є покази. Якщо в зубі є карієс, він повинен бути вчасно лікований. Адже карієс – це інфекція, яка завжди буде йти глибше, глибше та руйнувати один зуб, решту зубів. Вся ця інфекція гуляє в роті, дитина її ковтає. Тому ми молочні зуби лікуємо максимально швидко, аби процес не зробив вам великі клопоти.
На які проблеми найчастіше скаржаться маленькі пацієнти?
Найчастіше до стоматологів діти приходять тоді, коли вже жаліються, що їм болить зубчик. Але інфекція може бути хронічною і зуб може не боліти, а руйнуватися. Про що це я? Про те, що важливо приходити кожних 3 місяці з дитинкою до стоматолога на профілактичний огляд. Адже тоді можна оцінити, чи всі зубки здорові, чи ніде немає карієсу та якихось загроз. Адже якщо вже болить, а в малюка це перша зустріч з лікарем, може бути конфлікт. Дитина хоче втікти, а лікар хоче допомогти. В такому моменті не всі дітки дозволять пролікувати зуб якісно, а це наш пріоритет.
Як проблеми з молочними зубами можуть вплинути на здоров'я постійних зубів у майбутньому?
Молочні зуби – це зуби-попередники, адже після них починають прорізатися постійні зуби. Ми не можемо нехтувати здоров'ям молочних, адже інфекція з молочного перейде на зачаток постійного. І найбільша проблема в тому, що може його зруйнувати повністю, тобто відбудеться лізис, його розсмоктування. В такому випадку у вас зруйнувався молочний зуб, його видаляють, а постійного, на жаль, вже не буде. Тому інфекція молочних зубів повинна усунутись дуже швидко та не спричинити загрозу постійним, отим самим зубам, які вже мають з вами бути до пенсії та мають бути здорові.
Щоб не лікувати, треба доглядати. Як же правильно доглядати за молочними зубами?
Найважливіше – це профілактика, адже лікування можна уникнути повністю. Як доглядати за найпершими зубками? Найважливіше їх не прогавити, адже матуся має слідкувати, коли з'являється перший зуб, і очищати його спеціальними дентальними серветками. Вони потрібні нам вночі. І матуся мусить перевіряти, чи чистий цей зубчик, протираючи його серветками з ксилітолом, який блокує розмноження мікробів. А вдень ми з самого першого зуба починаємо правильний догляд щіточкою, м'якенькою, маленькою та пастою, що дуже важливо. Не просто водою, а саме пастою, яка повинна мінералізувати зуб та захищати його від карієса на початках. Це стосується абсолютно всіх зубів. Батьки дочищають діткам зуби до 10 років. Так, саме так. Адже діти просто не дометуть якісно, і десь мікробчик зможе зруйнувати зуб. В такому випадку вся відповідальність на батьках. Класна щітка, паста, міжзубні ниточки та ополіскувачі для дітей, які ми вже радимо з 6 років. Користуйтеся лайфхаками та будьте здорові!
Ми з вами щодня чистимо зуби, приймаємо душ і робимо багато доглядових процедур. Адже знаємо, що гігієна неабияк впливає на здоров'я. А коли востаннє ви турбувалися про гігієну вашого улюбленця? Домашні тварини потребують не лише любові та уваги, а й правильного догляду. Якою ж має бути гігієна наших котиків, песиків, хом'ячків чи навіть папуг? Про це поговоримо із нашим ветеринаром. Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини, знає про чотирилапих усе – від лікування до особливостей догляду. Допоможе розібратися з актуальними питаннями здоров'я хвостатих.
Гігієна домашніх тварин – це річ базова, але неймовірно важлива. Що ж ми відносимо до гігієнічних заходів тварин? Це є купання, це є вичісування, це є чистка вух, чистка зубів, обрізання кігтів, це є миття лапок після вулиці. Тож давайте розберемося, хто саме з домашніх улюбленців потребує купання. Насправді купаються усі тваринки, а також птахи.
Але маємо розуміти, що коти купаються самостійно, вилизуючись. Тому купання котам не є необхідним лише в рідкісних випадках, коли кіт не може самостійно вилизатися або кіт дуже забруднився, тоді варто його покупати. Якщо коти взагалі не люблять купатись, то є так званий сухий шампунь, яким натирають котика, після цього вичісують. Але якщо купати кота не є необхідністю, то вичісування кота є досить важливою гігієнічною метою, тому що зайві волосочки з шерсті прибираються для того, щоб вони не заковтувались під час вилизування. Стосовно купання собак. Собачок купаємо частіше, але не варто купати собак частіше, ніж раз на місяць, щоб не пересушувати шкіру і не заважати розвиватись нормальній флорі на поверхні шкіри. Птахи, хомячки та інші декоративні домашні тваринки також купаються, але вони купаються в спеціальному пісочку, який має бути регулярно чистий і в достатній кількості, щоб вони самостійно могли купатися. Що ж стосовно чистки вух. Насправді варто чистити тварині вуха. Таким чином ми беремо спеціальний лосьйон для чистки вуха і, не залізаючи глибоко в вухо, за допомогою лосьйону ми вичищаємо всю сірку, весь бруд. З профілактичною метою варто це робити мінімум раз на 2 тижні. Якщо є проблеми з вухами, якісь запалення, якісь інфекції, тоді це варто робити чистку перед кожною обробкою вух. Це важливо як для собак, так і для котів. Для інших домашніх тварин це не є критично необхідним. Що стосується гігієни наших маленьких ніжок. Лапки, кіхтики. Лапки варто мити звичайною проточною водою після кожної прогулянки, незалежно вимазала тваринка їх чи не вимазала, щоб вимити зайвий бруд, пил та можливі інфекції. Також варто контролювати довжину кігтів, щоб вони не заважали тварині при ходьбі. Якщо собака регулярно вигулюється по твердій поверхні асфальту, бетону, то вона достатньої кількості самостійно стирає кіхтики. І не завжди потрібно їм обрізати, просто варто контролювати довжину кігтиків. Стосовно котів, якщо котик ходить на вулицю, взагалі не рекомендовано обрізати кігті. Кігті – це їх захист. Вони за допомогою кіхтиків можуть захищатись, за допомогою кіхтиків можуть втікти на дерево, на паркан та інше.
Тим же ж котикам, які живуть тільки у квартирі, можна обрізати кіхтики, контролюючи довжину, щоб вони не переростали. Гігієна ротової порожнини також досить важлива. Варто регулярно контролювати стан ясен, стан зубів. Варто чистити зубки як котам, так собакам, для того, щоб не утворювався наліт, не провокувало це запалення ясен, не виникало зубного каменю та карієсу. Тому пам'ятайте, що гігієна є одним із факторів здоров'я вашої тваринки. І нехай ваші пухнастики будуть чистими та здоровими.
Ти просто лінивий. Мабуть, не існує на світі людина, яка б не чула цієї фрази від батьків чи, може, вчителів. Пізніше ми вже самі називаємо ледачими себе, своїх партнерів, дітей. Але чи так все просто? Психологія, наприклад, ставиться до ліні зовсім по-іншому і запевняє, що її не існує. Як таке може бути і що ж ми тоді відчуваємо? Усім найцікавішим поділиться наша психологиня.
Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Що таке лінь і насправді чи вона існує? Це народне слово, сленгове лінь. В класичній психології такого поняття не існує. Ми можемо розділити поняття ліні на дві складові. Перше – це слабке вольове зусилля, тобто людині складно довести своє бажання, ціль або мету до логічного завершення. І друге – це слабкі власні бажання. Насправді я, може, і не хочу того, що я роблю, або моє бажання не є моїм власним, а воно соціально адаптовано. Ну, до прикладу, ваше справжнє може бути бажання малювати, стати художником, а ви соціально адаптуєтесь під іншу ціль – бути програмістом або юристом в крупній компанії. Тому і зникає так зване поняття ліні. Іншими словами, це не зовсім здорова мотивація. І найголовніше розбиратись в своїх бажаннях, потребах і власних цілях. І тоді лінь вам не страшна.
Друзі, на цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Бережіть себе та своїх пухнастих друзів, а поради наших знавців вам у цьому допоможуть. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!